Їм нікуди повертатися. У Бориславі на Львівщині під загрозою закриття опинився прихисток для літніх переселенців. Фінансування проєкту завершується наприкінці червня. І якщо не знайдуться нові донори, десятки вразливих людей залишаться без даху над головою. Анастасія Єрмоловська побувала у прихистку, де нині живуть люди з Херсона, Харківщини, Маріуполя та інших прифронтових міст. Вони розповіли власні історії кореспондентам П'ятого.
Добрий день, заходьте, будьте гостями моїми добрими. Так, ну що я можу вам розказати за свою кімнату? Я приїхала сюди, ну, знаєте, по якій причині.
Пані Раїса з Херсонщини тривалий час працювала вчителькою. Із початком повномасштабного вторгнення евакуювалася до Павлограда. Потім ненадовго поверталася додому, але зрозуміла, залишатися там через російські обстріли небезпечно.
Постоянные взрывы.
Постійні вибухи, обірвані дроти, взагалі нічого. Багато людей на нашій вулиці загинули, будинки були розбиті.
Ну і що ж там оставатися? Ми остались з дочкою дня на два, но ми тільки могли стояти по углам.
Те, що колись було її домом, нині згарище. Повернутися туди неможливо. Територія під постійними російськими обстрілами.
Зять сказав, що туда транспорт не ходит, потому что дорога смерти. Эти самые дроны за людьми уже гоняются.
Поверхом нижче живе Микола Дідюк із Харківщини. Його дім теж не витримав ворожих ударів. Дах зірвало, вікна повилітали. Навесні він дізнався, усе зруйновано остаточно.
Фотографії у телефоні. Там видно навіть, що ну, цю машинку пральну у кухні там стояла, ну стіни нема там. І сарай там розбитий, дрова видно.
Раїса і Микола – лише двоє з дев'ятнадцяти пенсіонерів-переселенців, які зараз мешкають у прихистку в Бориславі. Його відкрили в грудні торік спеціально для людей старшого віку з прифронтових територій. Але вже за кілька тижнів його можуть зачинити. Головний донор завершує фінансування.
Вже в нас тут прожив, проживало і проживає зараз дев'ятнадцять осіб, але е, значить, п'ятдесят чоловік, вже сорок дев'ять фактично скористались послуг. Проблему в тому, що закордонні спонсори тут не мають можливості нам продовжувати фінансування. Ми будували цю нашу роботу, щоб вона була якісною. Тобто, що не було тільки саме проживання.
Куди йти, я не знаю. Що на, на ту пенсію, ну, будинок, квартиру можна зняти, а жити За чим там платити, хоч за комунальні чи їсти. Ну.
Будівля повністю адаптована під потреби літніх і маломобільних людей. Кімнати на двох, інклюзивні санвузоли, їдальня, пральня. Тут організовують заняття та майстер-класи.
Ми беремо полосочку, накладаємо якраз смужку маси. Але має бути сир у нас. І ми його за, тільки захова, от ховаємо.
Представники проєкту розповідають, що на Львівщині працюють шість таких прихистків. Щоб вони не закрилися, потрібно щонайменше сімдесят тисяч євро. Без цієї суми літні переселенці можуть опинитися просто неба.
Це такі люди, яким, напевно, найважче, тому що коли ще молодь шукає роботу, виїжджає за кордон, то для таких людей надзвичайно тяжко, тому що покинути свою домівку, яка б вона не була, і переїхати, і знайти спілкування, знайти інший будинок, це дуже важко. Люди у нас із різних областей, це і Харків, Херсон, Маріуполь, Покровськ, є з Покровська у нас люди з Запоріжжя.
Якщо фінансування не вдасться продовжити, мешканці прихистку будуть змушені шукати нове житло самотужки. Але більшість із них не мають ані родичів, ані ресурсів, тож чекають на допомогу благодійників. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львівщина, п'ятий канал.